Понад 3 роки триває повномасштабна війна, яка залишає на нашій території небезпечні подарунки у вигляді снарядів, мін, ракет та інших вибухонебезпечних предметів. Зараз житомирські піротехніки на території Малинської громади проводять технічне обстеження територій.
Нетехнічне обстеження – це сукупність процесів, спрямованих на визначення небезпечних територій, їх зменшення для подальшої оптимізації процесів з гуманітарного розмінування.
Наприкінці березня команда Назарія, яка складається з 5 людей, розпочала свою роботу з нетехнічного обстеження.
Ми в першу чергу спілкуємося з місцевим населенням, з адміністрацією, з лісгоспами. Вони нам розказують про випадки, які тут були, про обстріли, про те, що вони бачили або, можливо, чули. І вже після того ми безпосередньо виїжджаємо на місце, маркуємо цю територію.
Після проведення нетехнічного обстеження рятувальники перейдуть до наступного етапу.
Найімовірніше почнеться технічне обстеження, це залежить від того, як ми подамо цю територію, чи імовірно забруднено, чи підтверджено небезпечно. Якщо ми її подамо як імовірно, то буде процес технічного обстеження, заїде розрахунок ТО та будуть проводити обстеження безпосередньо на території. Заходячи на небезпечну територію, відбираючи певний її відсоток і перевіряючи.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, у центрі подій С-ТВ.